Він маякнув, каже: "Йо, я маю сесію з Дрейком". І він каже: "Скинь той шматок, що ти включав мені", і це був той intro part Sicko Mode. І на наступний день Тревіс дзвонить мені, і божеволіє, він включив мені пісню по фейстайму, і це було типу, та, це з цього лайна щось буде. Sicko Mode – це одна з найвизначніших композицій у сучасному хіп-хопі, випущена Тревісом Скоттом у серпні 2018 року в рамках його альбому Astroworld. Пісня швидко здобула популярність завдяки своїй інноваційній структурі та співпраці з Дрейком, що сприяло її комерційному успіху та визнанню критиків. Ця пісня була справжнім культурним феноменом, охопивши не лише хіп-хоп спільноту, а й масову аудиторію. Sicko Mode став вірусним завдяки своїй нестандартній тричастинній композиції, несподіваним змінам бітів і енергетиці, що створювала ефект міні-епосу. Активне використання у соціальних мережах та на платформах TikTok і Instagram ще більше розширило її популярність. Пісня стала першим номером один у кар'єрі Тревіса Скотта і провела понад 30 тижнів у топ-10 чарту Billboard Hot 100, що є величезним досягненням. А кліп на цей трек має найбільше переглядів на YouTube-каналі Тревіса Скотта, і на даний момент він виріс до вражаючих 1,2 мільярда переглядів. І сьогодні я розкрию вам деталі, як створювався цей гігантський бенгер. Але щоб повністю зрозуміти значення Sicko Mode, важливо розглянути бекграунд двох головних фігур треку. Справжнє ім'я Тревіса Жак Бермон Вебстер II, і він родом з Техасу. Дитинство провів у Міссурі Сіті, передмісті Х'юстона, де жив зі своєю бабусею. Місто мало жорсткі умови, і він бачив багато труднощів, але пізніше переїхав до батьків, які підтримували його музичні прагнення. Спочатку він навчався у Техаському університеті в Сан-Антоніо, але кинув навчання, щоб повністю зосередитися на музиці. Його кар'єра почалася з продюсування та створення бітів, і в 2012 році він випустив мікстейп All Pharaon, який привернув увагу індустрії. Одним із перших, хто повірив у нього, був Кан'є Вест, який підписав Тревіса на свою продюсерську кампанію Very Good Beats. Великий вплив на його кар'єру також мав T.I., який допоміг йому підписати контракт із Grand Hustle Records. Дебютний альбом Rodeo представив світові його характерний стиль і дав йому перший справжній хіт Antidote. Його наступний альбом Birds in the Trap Sign McKnight закріпив його статус хітмейкера, особливо завдяки треку Goosebumps на фіті з Кендріком Ламаром. Проте справжнім проривом став Astroworld. Альбом не просто продовжив успіх попередніх релізів, а підняв його кар'єру на новий рівень, отримавши хвалебні відгуки критиків і ставши його найуспішнішою роботою. Величезну роль у цьому зіграв саме Sicko Mode, одна з найбільш експериментальних і масштабних композицій альбому.
Дрейк на той момент вже був суперзіркою з багаторічним домінуванням у чарті Billboard. Його альбом Scorpion, випущений у 2018 році, встановив безліч рекордів, зокрема завдяки таким хітам, як God's Plan та In My Feelings. Однак шлях до вершини для нього не був легким. Його рання популярність прийшла ще з акторської кар'єри. Він грав у канадському серіалі Degrassi The Next Generation. Але музика завжди була його головною пристрастю. У середині 2000-х він випустив серію мікстейпів, які поступово привертали увагу слухачів. Справжній прорив стався у 2009 році, коли його мікстейп So Far Gone зібрав мільйони прослуховувань, а пісня Best I Ever Had стала хітом. Це привернуло увагу Ліл Вейна, який підписав Дрейка на свій лейбл Young Money Entertainment. Далі послідували успішні альбоми Thank Me Later, Take Care та Nothing Was the Same, які закріпили його статус як одного з найвпливовіших артистів десятиліття. На момент виходу Astroworld Дрейк був на піку своєї кар'єри. Його домінування у стрімінгових сервісах та чартах було безперечним. Він створював хіти, що моментально ставали вірусними, і його музика лунала всюди, від клубів до спортивних арен. Завдяки цьому будь-яка його співпраця автоматично привертала увагу, а його участь у Sicko Mode лише зміцнила успіх цього треку. Робота над Sicko Mode була складним процесом, що охоплював кілька етапів і залучення різних талановитих продюсерів та артистів. Окрім продюсерів і їх внеску, важливо зазначити, що пісня стала результатом злиття кількох музичних ідей, що в кінцевому підсумку створили унікальний трек, що залишив великий слід у хіп-хоп культурі. Робота над треком почалася із створення бітів. Тревіс був активно залучений до вибору продюсерів, які могли б реалізувати його бачення. Кожен з продюсерів приніс свій стиль, що зробило композицію такою різноманітною. Рожет Чагаєт створив першу частину треку, яка має атмосферний і напружений біт. Це дає відчуття великої енергії і наративно починає історію. Хіт-Бой разом з Чагаєдом створили певний звук, що підкреслює емоційну потужність першої частини треку. OZ відповідав за другу частину, яка звучить більш агресивно та має швидший темп. Це сприяло зміщенню темпу й емоційної атмосфери всього треку, додаючи йому динамічності. Cubeatz працював із OZ над інтеграцією цієї частини пісні, що викликає враження швидких змін у настрої та силі, які контрастують із першою частиною.
Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they get me loose. Yeah.
На останній частині пісні працював продюсер з Мемфісу Tay Keith, що відповідав за заключну частину треку, яка перетворила пісню на справжній хіт, характерний для сучасного хіп-хопу з глибокими басами і агресивними ритмами.
Astro. Yeah.
Hey, hey.
І таким чином, після залучення багатьох талановитих продюсерів, фінальна версія треку склалась у три частини, кожна з яких має свій унікальний стиль. Таку техніку міксування різних звукових ландшафтів в одній композиції любив використовувати Кан'є Вест. Такі зміни в музиці додають інтригу та змушують слухача слухати пісню кілька разів, щоб повністю оцінити кожну її частину. Про наявність офіційних гоустрайтерів не повідомляється, і згідно з кредитами авторами є сам Тревіс та Дрейк. Однак люди, залучені до процесу створення пісні, неодноразово вказували на те, що один із рефренів на цю пісню написав репер та автор Сайгі The Prince. Ось, зацініть шматок його референсу на куплет Тревіса.
So sad, mother. So sad.
www.thesource.to.
Way too formal, y'all know
Viper.
Також Hit-Boy розказав про те, що вступний куплет Дрейка, який ми чуємо на початку пісні, був набагато довшим, який потім вкоротили до тієї версії, яку ми з вами чуємо в офіційному треку. Я і мій тіп Рожей, ми, типу, зробили першу частину, там, де Дрейк читає, і там була довша версія того парту, але я не мав її повністю, Тревіс просто включав мені її по фейстайму.
Me and my boy Rose, we did the first part, like the part that Drake is on. And that's like really just like an extended part of that, but I never had a copy of that. Like Travis played it for me on FaceTime one time. We made the first beat over here at the studio in like 2015, 2016.
Ми зробили перший part біта тут, на студії, типу десь 15-16 рік. Я мав сесію з Тревісом, я включив йому той біт, і він тоді нічого не зробив, але він подзвонив мені, коли Birds in the Trap вийшов, бо я зробив Way Back на той довбаний альбом, і коли той альбом вийшов, він маякнув, каже: "Йо, я маю сесію з Дрейком".
I had a session with Travis. I played him that beat, and he didn't end up doing nothing to it, but he called me the night that Birds in the Trap came out, because I did Way Back on Birds in the Trap, and the night that came out, Travis hit me like, yo, I got a session with Drake, and he was like, I need you to send me that joint you played, and it was that first intro part of Sicko Mode.
І він каже: "Скинь той шматок, що ти включав мені", і це був той intro part Sicko Mode. І на наступний день Тревіс дзвонить мені, божеволіє, він включив мені пісню по фейстайму, і це було типу, та це з цього лайна щось буде.
And shit, like the next day, Travis FaceTime me going crazy. He played the joint over FaceTime and was like, yeah, this shit gotta go, you know what I mean? Do something with it.
Але, типу, вони тримали її десь 2 роки.
We held it for like 2 years.
Це була Тревіса ідея робити ті переходи?
So was Travis' idea to switch over?
Та, я просто дав йому біт, цей перший парт, і він зробив все сам, поняв.
Yeah, I literally just gave him the beat for the first part and he constructed it, you know what I mean? Did the session with Drake, he opened it up, came with the whole Sicko Mode concept.
Записав сесію з Дрейком і створив весь цей sicko mode концепт. Також у пісні є кілька цікавих відсилок до хіп-хоп культури та особистих елементів життя артистів.
This shit way too big when we pull up, give me the loot.
Тревіс починає перший куплет з рядка, що є прямою відсилкою до знаменитої пісні Notorious B.I.G. «Gimme the Loot». Це додатково підкреслює вплив класики репу на сучасний хіп-хоп та інтеграцію в новий матеріал.
In the 305, bitches treat me like I'm Uncle Luke. Have to slot the top off, it's just a roof.
305 – це відсилання до міського коду Майамі, а Uncle Luke є піонером реп-музики з Майамі та членом групи Two Live Crew. І одразу за цим рядком слідує семпл Uncle Luke з пісні I Wanna Rock 91-го року.
I'm Uncle Luke. Have to slot the top off, it's just a roof. She said, where we going? I said the moon.
Схоже, що в цьому рядку Тревіс зробив відсилку до пісні Кіда Каді «Dose of Dopeness», яка вийшла в 2012 році.
Where we going? The moon.
The moon, the moon, the moon.
Це не перший раз, коли Тревіс звертається до Кіда Каді у своїй творчості, оскільки вони мають спільну музичну історію.
Jesus Christ, yeah. Checks over stripes, yeah. That's what I like, yeah. That's what we like. Lost my respect.
Ці рядки Дрейка можуть бути відсилкою до його конфлікту з Кан'є Вестом і його брендом Yeezy, що випускався через Adidas.
Pass this to my daughter, I'ma show her what it took. Baby mama cover Forbes, got these other bitches shook, yeah.
В кінці треку Тревіс згадує свою колишню дівчину Кайлі Дженнер, яка є мамою його доньки і яка з'являлась на обкладинці журналу Forbes. Запис пісні відбувався в різних студіях, і багато хто з учасників творив свою частину пісні окремо. Тревіс зазвичай працює в студії в своєму рідному Х'юстоні, а частини для Дрейка записувались у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку та інших локаціях. Це дозволяє кожному артисту перебувати у максимально комфортних умовах і створювати частину свого треку без перешкод. Тревіс також часто працює з продюсерами безпосередньо на студії, що дозволяє йому максимально контролювати процес і додає особистого характеру кожному етапу запису. Таким чином, Sicko Mode стала результатом спільної роботи великої кількості талановитих людей, а також результатом багатоступеневого процесу, що включав не тільки креативний підхід до звуку, а й безліч культурних відсилок, які допомогли зробити трек таким унікальним і впливовим. Sicko Mode стала значним досягненням у кар'єрі Тревіса Скотта і цілої хіп-хоп культури. Трек показав інноваційний підхід до структури пісень, міксуючи різні стилі та біти, що зробило його культовим. Він не лише зміцнив позицію Тревіса на музичній сцені, але й встановив нові стандарти для сучасного репу. Пісня допомогла Тревісу досягти нових висот у популярності, зробивши Астроворлд не лише комерційним хітом, але й культурним явищем. Пісня стала зразком для багатьох артистів, що бажають експериментувати з форматом пісень і поєднувати різні музичні стилі. Sicko Mode потрапила на перше місце чарту Billboard Hot 100, ставши одним з найбільших хітів 2018 року. Трек також здобув номінації на премії Греммі. Він неодноразово звучав на радіостанціях, у клубах та на спортивних заходах, включаючи ігри NBA та Super Bowl. Концерти Astroworld стали величезним культурним явищем, відомими не лише своєю енергетикою, але й трагедією, яка сталася на одному з них. На фестивалі в Х'юстоні 5 листопада 2021 року під час виступу Тревіса Скотта на головній сцені почалася паніка серед натовпу. В результаті цього багато людей були травмовані, а восьмеро загинули, серед яких були і підлітки. Багато інших отримали серйозні травми через тисняву та переповнений натовп. Люди стали задавати питання щодо безпеки на заходах та організації великих концертів, адже, незважаючи на те, що трагедія розвивалася в реальному часі, Тревіс Скотт продовжував виконувати шоу, не помітивши або ігноруючи масштаб ситуації.
Ця подія викликала величезну критику, що стосується як самого організатора, так і організації безпеки на подібних заходах. Це призвело до змін в практиці безпеки на великих концертах та фестивалях, а також до значних судових позовів проти Тревіса Скотта та інших осіб, причетних до організації. Трагедія підняла питання про відповідальність артистів і організаторів за безпеку своїх фанатів, а також про важливість дотримання заходів безпеки на великих масових заходах. У підсумку Sicko Mode не тільки зміцнила статус Тревіса Скотта як одного з провідних артистів сучасного хіп-хопу, але й стала символом еволюції музики та культури. Хоча трагедія на фестивалі стала важким випробуванням, вона не стерла того впливу, який Sicko Mode мала на індустрію та фанатів. Цей трек продовжує надихати нові покоління артистів на експерименти зі звуком та формою, встановлюючи стандарти для майбутнього хіп-хопу та популярної музики загалом. Не забудь поставити лайк під цим відео та написати в коментарях, про який хіт я повинен розказати наступним. І дякую за перегляд.